Я, Кобернік Микола Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, стаж роботи п'ятнадцять років, учитель першої кваліфікаційної категорії Корсунь-Шевченківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два. Викладаю найважливіший шкільний предмет – історію. У період розбудови України як суверенної держави особливого значення набуває підготовка високоосвіченої молоді з сформованими якостями ініціативність, інноваційність, мобільність, гнучкість, динамізм та почуття любові до рідного краю, до батьківщини. Розуміючи, що важливо навчити учнів освоїти всі можливі способи здобувати знання самостійно. Проблемним питанням, яке реалізовую в педагогічній діяльності, визначив самостійна робота учнів на різних етапах уроку історії як одне із шляхів активізації знань учнів, використовуючи комп'ютерні технології. Це дозволить дітям навчатися через самостійні відкриття, осмислення історичних понять, активну участь в процесі навчання та адекватно оцінювати власні досягнення. В роботі використовую різноманітні форми і прийоми. На етапі мотивації – створення проблемних ситуацій, встановлення асоціацій, мозгова атака. Даю можливість учням усвідомити, що вивчатиметься, чому саме цей матеріал необхідно вивчати, чому полягає важливість цього матеріалу особисто для учня, який результат учні повинні отримати в кінці роботи. В процесі вивчення та закріплення нового матеріалу використовую різноманітні прийоми з текстами, схемами, різнорівневі завдання, мультимедійні презентації, цифрові ресурси. Залучення учнів до дослідницької діяльності на уроках та в процесі підготовки до, до роботи на, на конкурсі захисту Малої академії наук найбільше спонукає до самостійного пошуку, аналізу, висновків, тобто до мислення. Як учитель маю весь час себе відчувати на професійному рівні. Активно беру участь в інтернет-семінарах, конференціях, педагогічних виставках обласного рівня. Друкую доробки в журналі «Історія в школі», видавництво «Шкільний світ». Учасник позапрограмової всеукраїнської предметної олімпіади «Олімпус. Осіння сесія» Інституту розвитку шкільної освіти. Результатом роботи є успіхи моїх учнів, шість з яких за останні шість років стали призерами районних олімпіад. У дві тисячі десятому році один учень виборов перемогу в районному конкурсі «Об'єднаємося ж, брати мої» в номінації «Історія України та державотворення». У дві тисячі п'ятнадцятому році третє місце в конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт МАН районного рівня. А головне, учні зацікавлені історією, з задоволенням вивчають.
Підтверджується думка Підласого Івана Павловича. Не може учень, якому доступно пояснили навчальний матеріал, спираючись на наявний в нього запас знань і понять, послідовно втілюючи нове систему навчальних знань, умінь, шляхом повторення і самостійної праці, з'єднати теорію з практикою принципово не може бути не встигаючи, погано навчатися. Це суперечить нормальній природі дитини, логіці пізнання, раціональній дії.